Рекс прокидається прекрасного сонячного ранку в долині динозаврів. Він потягується і помічає, що щось зникло – його улюблена кістка, яку він закопує кожної ночі. Очі Рекса розширюються від здивування та хвилювання. Рекс розуміє, що сам не знайде кістку, тому кличе своїх друзів на допомогу. Тріна, Стего і Птера погоджуються приєднатись до пошуків. Вони зустрічаються біля великого каменя біля річки, готові розпочати свою пригоду. Команда йде по таємничих слідах, що ведуть до темного лісу. Рекс іде попереду, його хвіст весело хитається. Сліди виглядають дивними, ніби вони належать істоті, яку вони раніше не бачили. Тріна завжди обережна, уважно розглядає сліди, тоді як Стего і Птера з цікавістю оглядають навколо. Сліди приводять їх до входу в темну печеру, сховану за великими валунами. Рекс на мить вагається, але з друзями поруч він сміливо йде вперед. Птера летить над ними, освітлюючи шлях своїми сяючими крилами, тоді як Стего і Тріна йдуть поруч із Рексом. Всередині печери вони знаходять стародавні символи на стінах. Тріна, яка любить розв'язувати головоломки, розпізнає їх як код. За допомогою друзів вона починає розшифровувати символи. Птера літає навколо, освітлюючи знаки, тоді як Стего вказує на візерунки. Рекс стоїть насторожі, щоб їх ніхто не потривожив. Після розв'язання головоломки відкривається таємний прохід, який веде до швидкої підземної річки. Єдиний шлях через річку – це старий хиткий міст. Птера перелітає першою, перевіряючи його надійність. Потім один за одним друзі обережно перетинають міст із Рексом на чолі і Стего, що йде останнім. На іншому боці річки вони знаходять маленьку кімнатку, наповнену блискучим камінням, а посередині кімнати загублена кістка Рекса, яка яскраво сяє. Рекс у захваті підбігає, щоб забрати її. Друзі радіють, щасливі бачити Рекса таким задоволеним. Із кісткою у безпеці друзі вирушають додому, сміючись і обговорюючи свою пригоду. Коли вони виходять з печери, сонце сідає, малюючи небо в красиві відтінки оранжевого та рожевого. Вони знають, що разом можуть подолати будь-які труднощі. Повернувшись до долини динозаврів, друзі вирішують влаштувати невеличке святкування. Вони збираються разом, щоб відсвяткувати успішні пошуки. Рекс гордо показує свою загублену кістку, а Тріна, Стего і Птера розповідають свою історію. Всі сміються, танцюють і веселяться, знаючи, що справжнє багатство – це їхня дружба. В кінці дня, коли сонце сідає, Рекс сидить зі своїми друзями на пагорбі. Вони дивляться на зірки, що з'являються на небі. Рекс зітхає із задоволенням і каже: «Ця кістка важлива, але найважливіше – це наша дружба. Разом ми можемо подолати будь-які труднощі». Друзі усміхаються, погоджуючись, і всі разом засинають під зоряним небом.